Пані Марина, хочу відповісти на ваше зауваження. Коли дружина мені його прочитала, я її ледь вмовив записати це відео. По-перше, я контужений і не радий не тому, що поруч зі мною дружина, або вона зробила тортик на швидкоруч, а не трьохповерхову якусь там помпезну бомбу, не знаю. Хоча, якби то була бомба справжня, Сі чотири чи щось таке, я був би більш радий в цей день. Бо день народження для мене це не просто сумне свято. Це просто капець. Мені двадцять сім років. Я вже, напевно, років дев'ять-десять знаходжусь в стані кризи середнього віку. А якщо ви не знаєте, що це таке, я трошки поясню з точки зору психології. Це не означає людину, яка прожила півжиття і все, капець. Це е, специфічний стан, коли людина аналізує прожитий час і свої можливості, які вона пропустила, протупила, те, що вона не зробила, те, що вона могла зробити, не здійснені очікування, надії, сподівання, бажання. Так я знаходжусь в цьому стані вже навіть більше дев'яти років. Просто коли мені виповнилось вісімнадцять років, я вже ніяк не міг себе відчу... називати дитиною, тому я нічого не можу. Тому кожен мій день народження – це нагадування, що рік я прожив в нікуди. Як людина, яка не самореалізувалася. Так, у мене двоє чудових дітей, у мене дружина. Я їх люблю, я їх дуже-дуже кохаю. Я радий, я щасливий з ними. Як би вам не здалося на цьому відео. Просто в той момент мене почало накривати саме це відчуття, відчуття, те, що я за рік нічого не зробив. Я багато чого знаю, багато чого міг би робити, але можливості в мене нуль через мою сліпоту. Тому це в мене вбиває, це мене роз'їдає як отрута, як якась кислота, азотиста кислота. Якщо ви знаєте, що це таке, то десь в разів десять сильніше, ніж вона.
Тому я в такому стані. Мені важко контролювати свої нерви, свою втому, свою депресію, яка мій супутник життя, половину мого життя. Я перестав бачити в дев'ять років. І не просто перестав бачити. У мене плями, які рухаються, змінюють форму і колір. У мене нема зорової пам'яті, я не можу згадати не обличчя своїх рідних, не сонце, не небо, не... нічого. Тупо нічого. Сни мені, якщо і сняться, то я знаю, що там відбувається, але бачу такі ж самі плями. Це мене дратує, це вбиває мою нервову систему і психіку. Тому, коли щось відбувається погане, я це сприймаю більш, більш чутливо. Мене це вбиває дуже, робить боляче. Тому кожен день народження я в такому стані. Ми з дружиною вже майже шість років. Можете, я думаю, вона не дасть мені збрехати, що я кожен рік в день народження такий.
Ну, ще на Новий рік.
Ще й на Новий рік, так, бо Новий рік – це календарний, так би мовити, підсумок року. А день народження – це фактичний підсумок року життя. В день народження в мене велике бажання взяти алкоголь дуже міцний і дуже слабкий, запивати один другим, так би мовити, качелі. Я такі качелі вже випробовував в своєму житті.
До зустрічі зі мною.
Так, до зустрічі з Катією. І одягнути навушники і співати. Всі, хто з Бердянська, якщо хтось такий є на каналі, вони, я думаю, знають те, як я сидів в своєму дворі і співав так, що мене було чутно за дуже далеко. Бо коли на душі боляче, я співав. Я співав свої улюблені пісні. На жаль, зараз більшість з них не можна співати. За них просто осудять, бо вони російськомовні. Так, вони російськомовні, я не бачу в цьому нічого поганого, бо пісні це, це емоція, пісні це висловлювання почуттів, висловлювання свого стану. Мова – це просто інструмент спілкування між людьми. Тому я маю таку позицію, але хто має іншу, майте. Майте її, майте когось іншого, мені байдуже.
І так само на ваші слова мене дуже зачепило це, бо я кохаю свою дружину. Я ще з чотирнадцяти років розумів, що я тягар. Я хотів стосунків, хотів родини, але я боявся цього всього. Боявся, бо я буду тягарем в родині. Я знав свої нерви, я знав свої нервові зриви, я знав свої проблеми в, в побуті. Я це все знав. І я знав, що мені буде боляче, боляче жити, коли я не можу побачити очі своєї коханої, коли я не можу побачити її посмішку, коли я не можу побачити дітей. Я про це хочу потім зробити на своєму каналі окреме відео про мої емоції, про моє життя. Але зараз я кажу про те, що я люблю свою дружину, я її дуже сильно кохаю. І я кон- контужений, як ви висловились, саме через те, що я не можу піти на роботу, щоб забезпечити своїй дружині життя. Я не можу замість неї піти готувати, прибирати, коли їй дуже погано.
Треба. Не треба.
Я не можу цього всього. І кожен рік прожити без можливості почати заробляти гроші, щоб хоча б якось скрасити її життя, для мене як отрута. Кожен рік прожитий без можливості заробити на життя для моїх дітей, це мене вбиває.
Ти і діти для мене найголовніше в житті.
Тому я такий свій день народження. Я маю багато ідей, як заробити гроші. Багато різних талантів, які я поступово буду показувати на своєму каналі. Я навіть ремонтую електропроводку в домі, замінив декілька патронів, розеток, скрутив подовжувач.
Ну, потримай так телефон, мені треба відійти.
Я багато чого, я багато чого вмію. Але я не можу, не можу заробити грошей, бо я сліпий. Сліпота сковує мої можливості. Ці плями, вони вбивають мою психіку, вони знищують мою пам'ять, мої психічні та психологічні явища, функції і все інше.